Друзі, привіт! 27 червня. Зроблю короткий огляд третьої теплички. Як знаєте, тут у мене була пекінська капуста. Тепер її нема. Ми її продали, деяку залишили собі. Так що замість капусти посадили огірок. Це та сама тепличка третя, як бачите, плити. І Ярик бігає, як завжди. Як бачите, плити, огірочки. Ну, коротше, хто слідкує постійно, той знає. Посадили огірок, застелили волокно, під низ положили каплю. Огірочок у нас кібрія. Посадили його, ну, по старій схемі через 15 см в один рядочок. Потім розведемо два кущика сюди і два на цю сторону V-образно. І такі будуть огірки, думаю, на осінь там чи коли вони виростуть, ну, колись виростуть. Ось так буде. Так що пекінку продали. Слава Богу, скажу, йшла вона дуже туго. Білокачану продали набагато швидше, якось її так брали непогано. А пекінська якось весною так собі. Так що не знаю, що там на осінь буде. Будемо сіяти, не будемо, буде видно. Ось так. Так що такий короткий огляд вам чисто по тому місці, де була пекінка. Бо там мене питали, до речі, питав Саня Ріка, це мій дружбан по Ютубу, він теж тепличник. Там багато теплиць. Так що Саньок, капуста продана, собі залишили там ящик оцей чорний, невеличкий такий. А то все окей. Посадили огірочок, тому, я думаю, буде на осінь. Тому що після цього огірка, що в нас тут ось, ми його, до речі, опускаємо вже, мабуть, разів, я не знаю, 3 чи 4, я там точно не пам'ятаю, не скажу вам. Там ще рядок, бачите, залишився, то так все опустили. Ну і тут трішки теж. Тому після цього огірка в нас тут буде йти білокачанна капуста і, здається, я посадю та, що була весною, це парел. Реально класна, велика, суперова капуста. І дуже рання. Вона навіть раніше за пекінку Маноко пішла. Ну, це в мене, не знаю в кого як, в мене вийшло так. Тому ось такі, друзі, справи. Тримаю всіх в курсі.
Далі відоси будуть там по наступних теплицях. Там багато теж змін, все росте, все окей. Тому всім дякую за нові підписки. Далі буде. Всім пока.